Сьогодні ми поговоримо про гілку на танк Леопард. Це в нас німецька гілка, Леопард у нас СТ, така снайперська СТ-шка 10 левела. Ми зараз качаємо її, ми перейшли на 7 левел і побачимо, як краще на ньому грати, щоб не страждати і щоб пройти його швидко та з комфортом. Танк у нас 7 левелу, називається VK3002. Отак от він виглядає у нас в ангарі. Отакий от танчик. Я на ньому викачав 85 майже тисяч, тобто прокачав його на наступний level, відіграв на ньому майже 30 боїв з 59% перемог. Він досить комфортний, коли ми на нього саджаємо 100% екіпаж. Навіть з вісімками, коли ми граємо, ми можемо постояти у кусті, посвітити, постріляти і зробити більший внесок у перемогу. Що в нас по обладнанню? Тобто ми вивчаємо башту, ми ставимо гуслю, ми можемо вивчити двигун новий. Перша ступінь у нас на 700 йде потужність двигуна, друга 800, але я грав зі стоковим і мене це влаштовувало. Я вирішив не тратити 32 800 одиниць на це, та це досить комфортно. Тобто ми ставимо гуслю, ставимо, звісно, рацію, ставимо башту і ставимо 8,8 саме пушку. Вона досить ДПМна. Часто потрібно буде стріляти голдою, тому возимо з собою частину голди. Що по допобладнанню, я поставив сюди гармачний досилач, щоб покращити нашу середню шкоду на хвилину, і це дуже-дуже добрий результат для сьомого левелу. Я поставив трубу, це може не найкращий варіант, але коли ми граємо з вісімками або з дев'ятками, це досить добре, коли ми виконуємо роль таку не те, що ЛТ, але підсвітити ми можемо, і це набагато більше користі надасть команді, якщо ми просто будемо стояти десь дуже далеко та стріляти. І я поставив на зведення, це посилений механізм наводки. У результаті, що ми маємо? 2,5 тисячі, і звісно, по спорядженню це в нас ремкомплект, аптечка та шоколадка. Він досить рідко горить, тому можна не переживати по поводу цього. 220 у нас альфа, пробиття в нас не дуже велике, але його хватає, це 145, а в голди це 194, але голда під калібр, тому якщо ми з великої дистанції стріляємо, то пробиття в нас теряється. Погнали, подивимося, як на ньому грати. Взяв я на ньому майстра. Ми цей бой зараз і подивимося. Погнали.
Це в нас зустрічний бій на Ель-Халуфі. Він вийшов досить драматичний, але як і майже кожен бій на майстра, він не такий простий. Ми тут і програвали, і вигравали, і починали з рахунком 1-7, але у кінці кінців такий спойлер ми виграли. І зараз дивимося, як же на цьому танчику це робити. Спочатку ми так прискорено їдемо до позиції, ми їдемо займати горку, щоб понакидувати тим, хто буде проїжджати. Ми тут, як бачите, хвилина вже пройшла, ми тут чекали, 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 чекали і дочекалися свого шансу, отримали плюху, але неважливо. Так що дивимося та отримуємо задоволення. Ми бачимо, що у нас наша тіма якось досить дивно по карті розташовується, але у цілому декілька тяжів їдуть до нас, і нас це влаштовує. Тут тигр підтягнувся. У нас дуже важливо відмітити, ми тут у топі бою, тобто ми з шістками граємо та з сімками. Це, як мені здається, досить рідко випадає у Wargaming такий прок, але коли випадає, цей танчик досить комфортний. Так, ми не танкуємо, але ми не маємо це робити. Щось ми можемо там рикошет зловити, десь непробиття, в маску і тому подібне. Але стріляємо ми, як бачимо, 5 секунд трішки більше. І з нашою альфою це досить непоганий ДПМ, тобто ми настрілюємо дамаг. Тут 3 хвилини майже пройшло, ми ще нічого не зробили, але це нормально для цієї мапи, так як це досить великі дистанції тут. Тому граємо. Поки що все йде добре. Тут ми підсвічуємо потрошки хлопців, щоб наші накидали їм. Нам йде засвіт до статистики танку та до нашого рейтингу.
Їдемо допомагати. Тут от трішки не, як ми бачимо, не можемо догнути нашу башту, щоб дати плюху. Але під рельєфу граємо і у більшості кейсів буде нормально. Ми вже 0-3 програємо, як бачимо. 0-4, все йде за планом. Добираємо тигра. Це перший фраг нашої тіми. Так як у нас пушка досить непогана, можна накидувати з великої дистанції, але, як ми бачимо, по такій траєкторії снаряд наш летить. Потрібно пам'ятати, що досить невелика швидкість польоту. І якщо ми не голдою стріляємо. І так, рахунок 1-7, нам два танчики беруть базу. Тут може здатися, що це вже такий слив, але ми тут робимо таке, завалили пальму і зараз будемо намагатися засейвити цей бій. Але вони так вирішили не брати базу, а так як такий рахунок, поїхати добрати нас. Можливо, це взагалі також коштувало їм перемоги, але дивимося, що маємо. Тут ми настрілюємо у Т-43, розбираємо його. Там є 25 недобитий десь. Тут не зрозуміло, що він робить, куди він їде, але це грає нам на користь. Добираємо його, 5-7, база 40 секунд залишилося. Тут потрібно добрати когось там зверху, перед тим, як базу збивати, тому що якщо ні, то вони нам накидають. Бачимо, що там забрали одного, намагаємося забрати іншого. А тут отакі от справи. Базу трішки засейфували, отримали таку собі плюху на 400. Потрошки вирівнявся рахунок 7-10, але ми програємо по ХП все ще.
Тобто ми бачимо так, тут такий танчик, що ми вже двійка плюс накидали, майже з однієї позиції відстріляли на дальню дистанцію, на ближню по можливості. Добуваємо недобитків та сейвуємо базу. Тут, казалось би, все пішло добре, але не тут то було. Зараз рахунок 9-11 бачимо. Бачимо, що наш тут шотний, їх тут шотний. Даємо таку плюху і ми його добираємо. 10-12. У нас два червоних друга за нас. Але вони нам допоможуть. В них залишається КВ-2 та дві ПТшки. В КВ-2 нам може дати плюху і ми від'їдемо в ангар, але так як він, ми бачимо, крутить баштою, зводиться довго, ми його так виїжджаємо і дуже-дуже швиденько відстрілюємо та забираємо до ангару. 11-12, 11-12. Тут арта накинула, бачимо, але ми від'їхали. Ось чому потрібно максимально так від'їжджати, коли можна. Показуємо, щоб наші брали базу. Це досить добрий варіант, якщо хтось би знав, став на базу зараз, ПТшка, наприклад, ми могли б зустрічати їх, вони б їхали збивати її, і ми б, скоріш за все, накидали їм досить просто. Тут наша помилка не досвелися, пів секунди не дотримали. Блайндом даємо, але бачимо, що, скоріш за все, не попадаємо. Даємо ще один, і тут, мабуть, можливо, зайшло, а ні, скоріше, він переїхав. Бачимо, що тут пантера їде. Десь там виїжджає він, тут зустрічаємо його, тут знову наша помилка, не попадаємо. Якщо не поспішати, могло б все бути трішки простіше. Тут бачимо, що в нас фуловий наш товариш. Намагаємося розвести їх разом.
Тут вони щось дуже дивне роблять, якщо вони поїхали б разом, або об'їхали нас, або разом викатилися, то ми б від'їхали до ангару, скоріш за все. Чекаємо, що, можливо, тут хтось зараз вийде. Бачимо, що тут пантера. Пантера накидає. Тут ще арта летить у нас, але мансимо її. Бачимо, що пантера поїхала, і тут ми робимо такий ризикований трішки маневр, але ми бачимо, що нікого немає, тому ми це робимо. Пантера хоче забрати 34-ку нашу, а ми тут її крутимо і добираємо. І вже 12-13, бачимо, що тут ПТшка на нас їде. І тут щось могло зараз статися. Ця ПТшка може на 400 вистрілити. От тут це могла бути помилкою цієї гри, якщо ми не потрапляємо у танчик його. Бачимо, що він викотується, даємо йому плюху. І тут наш 34-ка їде на нього добрати, але отримує плюху і від'їжджає до ангару, і поки у нього КД, ми його забираємо. Ми його забрали, це вже шістка, і це дуже добре. Залишається дві арти. І це медаль Редлі, можливо. Дивимося. Зараз що робити, які в нас варіанти? Можна їхати на базу, можна намагатися знайти їх, але тут 3 хвилини менше залишилося. Вирішуємо їхати вниз, дивитися, де вони, але вони поїхали брати базу, і це вірне рішення для їхньої тіми, я вважаю, що їм ще було робити. Так, це досить непоганий шанс. Ми їдемо, їдемо, їдемо. Пішов один чек однієї бази, одним чоловіком бази. Тут арта раз отримує. Добираємо, все дуже добре. 14-14. Тут не їдемо у той бік. Розвертаємося і погнали, погнали, погнали.
2 minutes remaining.
І тут ми викатуємося на арту, і ми пробуємо його добрати, але його тут немає. Де ж він? Нічого страшного, ми зараз мансимо через горку, ми заїжджаємо на горку і ми його маємо засвітити, так як він десь бере базу, то він тут десь зашкірився. Шукаємо його, і тут ми бачимо, він світиться. Ага, він вже не брав базу, ми з підпалом стріляємо. Він починився, мабуть. І ми добираємо. Це медаль Редлі Уолтерса, це воїн, це основний калібр і це, звісно, майстер. Непогано відіграли, відстріляли, як ми бачимо, отримали. І тут наша команда, можна так сказати, не дуже багато шкоди нанесла, тому тащимо.